Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Близько сотні людей загинули через морози у США. В деяких штатах через негоду оголосили надзвичайний стан. Смертельні випадки зафіксували вже в понад 10 регіонах. Більшість людей померли через переохолодження або в ДТП. Через рясний снігопад в Орегоні загинули троє дорослих, коли їхній автомобіль привалило деревом. В машині була дитина, відомо, що вона вижила. В багатьох американських містах призупинили роботу державні заклади. Людей закликають кип'ятити воду через розрив водогінних труб. Десятки тисяч споживачів залишилися без світла. 12 років каторги отримали в КНДР двоє підлітків за перегляд південнокорейського кіно. Засудженим по 16 років. Вирок озвучили на показовому суді в присутності тисячі студентів. В обвинуваченні йдеться, що вони були спокушені іноземною культурою і врешті зруйнували собі життя. Встановлено, що вони дивилися дорами Південної Кореї, на підлітків публічно одягли кайданки і відправили в концтабори. Їм пощастило, адже в КНДР за перегляд контенту з Південної Кореї передбачена смертна кара. Норвезька очільниця Міністерства освіти пішла у відставку через виявлений плагіат у її магістерській роботі. Сандра Борч визнала власну провину і тому добровільно пішла з посади. Піймав міністерку на плагіаті студент з Осло. Він опублікував у соцмережах схожість її текстів з роботами двох студентів з Норвегії. В магістерській урядовиці навіть виявили орфографічні помилки, які були в тексті автора, що захистився раніше. Сандра Борч не вказала, що використала його текст. Свою магістерську дисертацію з юриспруденції норвезька міністерка подавала 10 років тому в Арктичному університеті в Тромсе.